Так, друзі, бажаю карпатського здоров'я всім. Хочу трошки показати, яка в мене ситуація зараз з кроликами. Там дехто цікавився, як що відбувається. От, е, наразі в мене отак. Е, ця самичка, я її пустив до, до самця і шостого числа. шостого числа я записав собі. От, і наразі чекаю, сьогодні в нас вже. Так, сьогодні у нас шістнадцяте, тобто вже пройшло десять днів. От, я її контрольно пускав до самця е, через чотири дні, якщо я не помиляюся, та, через чотири дні я її пускав до самця. І, е, ну, не знаю, вони там, що, чи там, чи він її ще раз покрив, чи ні, е, ніби ні. Е, так як наскільки я це все зараз розумію наразі на початках ще, от, бо я тільки кажу, нагадаю, там півроку як почав займатися е, кроликами, от, почав тримати кроликів півроку тому. <clears throat> Тому, е, тому що деякі моменти там можу і не зрозуміти. От, не знімав, е, бо YouTube блокує ті відео, от такі, де, де там, ну, вважаю, що це є насильницькі якісь відео, то вони блокують і там треба потім відправляти на перевірку, то все і так далі. Не знімав, просто от е, кажу, повірте на слово, кажу так, як є. Е, Далі, е, зараз я її тримаю саму, вона тут, отут гніздечко, все. Вчора прийшов, якесь перебурхане було, то гніздо, все. Ну, але не знаю. Самичка дуже гарна, вона мені привела е, розплід, не від мого самця. Оце якраз, власне, той розплід, який я фу, знімав кожного тижня, як вони збільшуються в розмірах, ті кроленята. От, е, це щодо самички. Е, я її пустив місяць, рівно місяць після того, як вона, вона в мене родила сьомого, от тут пише сьомого родила, і я її за місяць пустив шостого наступного місяця знову таки до криля. Тобто місяць вона мала перерви, і зараз вона чекає, зараз я чекаю, ну, чи щось буде з того всього, чи ні. От, це щодо крилиці. Дивіться, були зауваження в мене по моєму самцю. <clears throat> Значить, які зауваження, що в нього замала клітка.
Е, я зрозумів, що це за мала клітка, і тепер я буду, е, ну, я планую на весну йому доварити. Тут ще хочу доварити ще сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, так, щоб в загальному було десь сімдесят на сімдесят. От. Клітка має там сімдесят ширини і, відповідно, буде мати сімдесят глибини, і, верніше, і сімдесят буде ширини мати. Зараз вона має п'ятдесят сантиметрів. От, то є, бачите, дякую за підсказки ще раз, бо ну, не, не думав, що це буде замала, думав, що він ну, там просто може собі цей жити в такій клітці та й все. Але виявляється, замала. <clears throat> От, е, то, що стосується самця, він ніби тут нормально все. Здоровий такий кабанчик. От. Поставимо бункерну, тому що з пластикову згризає, просто згризає і все. Ну і воду мусив прикрутити до дна, до дна, до підлоги, тому що також кидає тою мисочкою, кидає там, тільки набрав води, зразу та мисочка летить десь в сторону, відповідно, <laughs> і все розливається, і він вже потім цілий день або цілу ніч, поки я на роботі, або поки я сплю, немає що пити. Прив'язав, наразі такої проблеми нема, але там е- трохи морду пхає десь мокро в зерно, зерно чіпляється до шерсті і, відповідно, е- попадає в миску. Ну, але я йому кожен рано і кожного вечора це все діло е- мию. От, набираю, додаю чистої води, то зерно там вилітає з водою, деяке залишається, але то таке. Зараз вже поснідав, знов накидав зерна. Зранку була чиста вода, але вже знов накидав зерна. Ну нічого. Е- Далі ще хочу вернутися до тої клітки. На попередньому відео у мене отут жила криличка. От, зараз її немає. От я ще відкрию маточник. Оце все, що від неї залишилося. От. Значить, вона привела е, виводок, але привела вона десятого числа, отут в мене записано. От, це відноситься до тої клітки. Але тринадцятого числа вже ні одного живого е, кроленятка не було. Е, перед тим, місяців півтори, місяця півтора перед тим, вона, вона також привела виводок. Я не бачив, я не знав, е, що вона привела. Я вже заглянув в гніздо, е, я десь так був заглянув в гніздо за п'ять днів, напевно, після того, як вона привела, також всі були мертві. Вже захололи, я, все, я всіх їх позбирав, закопав і все.
Е, ну, вона мені не сподобалася, та крилиця зовсім. Тому вона пішла в гусятницю. От, кажу так, як є. А цю я собі залишив. І е, оскільки виводок не від мого самця, то я ще від неї залишу одну самичку і кину сюди. І хай собі росте. Тут для неї вже е, клітка готова. І хай собі росте. От. Далі е, ще є в мене <clears throat> оця нова клітка, в якій живуть отакі от звірі, яким вже зараз я, єдине, що незручно одною рукою, зараз я спробую все-таки одною. О, є. Підставочку просто ставив, бо незручно. О, такі от звірі. Е, і то вже їм сьогодні десь... А, через е, два дні буде півтора місяця. От, отим з, з щурикам. Вони вже досить такі попідростали, не бояться мене. Вони вже знають, що я їм завжди корму підсипаю, то вони мене не бояться, не втікають. От такі ручні досить гарно все ростуть. Такі кабанчики, один з них такий трошки менший є. Е, який, який то з них зараз десь, по-моєму, щось навіть не можу побачити тепер який, бо є якийсь з них трошечки менший. Ніби оцей трошки менший є. Решту всі такі майже однакові. Фактично вони всі майже однакові, там один той трошки менший, та він такий трошечки, отой от бігає, отой. Хоча як розтягнеться, то майже такий самий. Також е, живуть, е, тут є, а, от видно, от тут видно. І він живуть, я поклав їм дошку, і вони собі сіна натягали тут на ту дошку, нападало. Та я вже так е, прибираю е, раз там плюс-мінус десь в чотири дня їм то сіно трошки звідси забираю, бо накопичується відходи їхньої життєдіяльності. От, от бачите, вже якраз до суботи чекаю і поприбираю. Два дні ще почекаю. От, е- їдять дуже добре, брикають, ну, клітку велику мають. От, на задніх ногах стоїть, дивиться, що ж я таке роблю. Та й отаке. Також водичка, дві годівнички поставив. Ну, бачите, ще е, я вже забрав оту систему з тих, е, як то, з тих, з тих годівничок, що Я був прикрутив до дошки консервні такі баночки. От. Бо вони все рівно якось ухитрялися туди сходити і накі-, на-, наложити горошків. Ну, а от бачите, от зараз от сидить, і що ти йому зробиш? Нічого ти йому не зробиш. І там вже купа горошків, але я так стараюся трошечки менше корму сипати, щоб вони доїдали то все до кінця. І потім е, вже на наступний раз, коли я досипаю, я беру то, викидаю тут, кури в мене з'їдають, а годую зразу і курей, і, і кролів одним і тим самим кормом. Бігають по кругу, бачите. От так вони тут собі живуть. Не знаю, через що вони скачуть, але скачуть собі, чи радіються, чи, чи, чи вони радіють, чи вони чогось полохаються, не знаю, одним словом. Ну, але бігають по клітці, так що місце є, все, все гаразд. Е, так що, ну і відповідно, ще пройде там два-три тижні, і я буду розділяти одних сюди, от, в цю клітку, тобто сам, самичок лишу тут, наприклад, а самців сюди. Та й отаке, це що коротко по моїх кролятах, чи по моїх крилях взагалі. Якщо є ще якісь там моменти, підказуйте, може щось неправильно, може щось ще треба підкоректувати. Ну, бо кажу, займаюся всього ними півроку, колись дідо мій тримав, то я так від то, що пам'ятаю, що дідо робив, але дідо тримав повністю в дерев'яних ящиках. На, на дні було, деколи бувало, от сантиметрів двадцять вже там трамбованого гною і там сіна, все на купу, ото все трамбувалося, потім він їх чистив один раз там в два місяці, грубо, там, чи в півтора, як воно, по мірі того, як воно накопичувалося. Ну, я наразі зробив собі такі, тримаю на сітці, так що все, це все в мене каліфорнійці, от, е, в мене знайомий тримає каліфорнійців, я так щось з ним поговорив і так вирішив також тримати каліфор... каліфорнійців. От, якщо якісь моменти є, то, будь ласка, пишіть, буду е, читати і буду вчитися, як то кажуть, разом з вами ще. Тому е, наразі е, всім е, дякую за перегляд і до наступних відео.